Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми приступаємо до декорування кімнати. Цю кімнату ми заздалегідь попідшпакльовували, почистили стіни. Стара покраска, її потрібно завжди чистити, тому що там залишаються піщинки, які потім негативно впливають на кінцевий результат. Деякі місця підшпаклювали, також погрунтували. А тепер будемо приступати до повного ґрунтування стін. Для чого це потрібно? Для того, щоб зміцнити стару краску, вирівняти поглинальну властивість, тому що там, де ми прогрунтували, наприклад, шпаклівку і не ґрунтована покраска, вона може впитувати по-різному, тому буде негативний такий ефект. Тому ми вирішили повністю прогрунтувати все. Використовувати будемо ґрунтівку Тіфенгрунт. І е, потім будемо приступати до покраски. Красити будемо іненлатексом. Це будемо фарбувати ми потолок, стіни. Заздалегідь не знаю, напевно будемо колорувати, а можливо будемо білою фарбувати. Приведуть замовники, це ми ще вияснимо з ними. Відкоси будемо фарбувати антишимель Вейс. Ця фарба чудово підходить для відкосів, тому що вона має антигрибкову вмісність і складову, і водонепроникна, тобто її можна вологе прибирання робити, і взагалі стійка до різних подразників, таких як особливо бувають на відкосах. Це у нас і грибок може бути, і волога, тому ми вибрали таку фарбу. Далі будемо покривати фарбою декоративною штукатуркою лава. Вона заздалегідь заколорована в колір С вісім А і база. От де буде база, де буде С вісім А, це ми вже побачимо по кінцевому результату. Зараз приступаємо до ґрунтування. Весь процес нічого особливого в собі немає. Просто гарно розкатуємо і ґрунтуємо вже всі стіни повністю під покраску. Ну, звичайно ж, не забуваємо, якщо десь знайшли якусь піщинку, ми її механічно видаляємо і одразу прогрунтовуємо. Тому що всі вони потім з'являться в процесі нанесення лави. Тому гарно це все вичищаємо і ґрунтуємо Видно, як фарба починає поглинати ґрунтівку, тобто фарба не невисокої якості, тому це добре, що ми її ґрунтуємо. Потім уже наш, як кажуть, шар фарби буде накладатися рівномірно, без різних всяких нюансів. Прокрашуємо як заздалегідь кісточкою, тобто пензликом, прокрашуємо багет, оновлюємо, щоб він у нас також був білий. Бо чомусь він вже не дуже білий. Ну, понятно, пройшли малярним скотчем, малярною стрічкою обклеїли і щоб потім не підтирати це все. Звичайна процедура. Потолок фарбований, тому ніяких проблем з покраскою у нас не виникне. Фарбу ми не розбавляли, наносимо жирненько. Трошки поспішили зняти відео. Ці короба були жовті, такого кольору, як стіна. Оце ми раз пройшли, перекрасили. Ну, видно, що вони вже білі. Ще, можливо, десь трішечки підкрасимо. І беремо валік невеличкий, тому що тут неудобно буде з великим валіком. І наносимо, не жаліючи фарбу. Але не залишаємо таких різких контрастних переходів. Розтягуємо це все, розтушовуємо, прокрашуємо все підряд. Фарба дуже добре покриває і дуже радує приємним розрахунком кількості матеріалу на квадратний метр. Зазвичай я вікна знімаю для того, щоб гарно прокрасити ці місця, де е, стоять петлі. Але так як у нас на дворі зараз доволі така мінусова температура, то ми прийняли таке рішення, що будемо прокрасувати пензликом ці всі важкодоступні місця. Обережно, не спіша, такими рухами. Потім це все підчистимо вже. Так. І валіком це все розкатуємо, накатуємо.
Фарба стійка до вологого прибирання. Взагалі вона дуже добре підходить для санвузлів. Ну і, звичайно, для відкосів також, бо всі ж розуміють, що відкоси буває потіють. До речі, це буває дуже часто. Для того, щоб вони не потіли, потрібно як мінімум утепляти ззовні, використовувати добрі, хороші вікна. Замовники їх поставили вже добрі добротні вікна і залишилось тільки утеплити фасад ззовні. Це будуть робити весною. Тоді у вас не буде ніяких проблем з мокрими вікнами і подібними ситуаціями. Розкатуємо гарно. Фарбу я не розбавляв, бо тут невеликі участки, тут не буде ніяких у нас переходів. Ми собі не спіша все розкатаємо, все буде добре. Все, приступаємо, фарбуємо стіни. Фарба використовується в кольорі А шістнадцять А, приємний такий пісочний відтінок. Фарба дуже гарно покриває. Ось у нас під лиштвою була стара покраска, такий кислотний колір насичений. Зараз ми подивимося, взагалі треба було обклеїти, напевно. Хоча у нас все перекриється лиштвою. Але от хочу показати, як закатує, закриває фарба. Нагадаю, це фарба у нас Innen Latex. Закриває чудово. До речі, вона підсохне, взагалі нічого не буде видно. Ми це потім покажемо. І проходимо обережно вугли. Не жаліємо фарби. Я ж кажу, тут уже у нас вона не розбавлена і даємо побільше її. Бо колір під низом. Хоча він закриється, звичайно, але все-таки от цікаво, як воно перекриє за один раз. Коли підсохне, я ще раз покажу. Проходимо вугли. До речі, отак вугли не бажано проходити, тому що залишаються мазки від валіка. Я завжди проходжу їх отак. Ну, то як, кому як подобається, але я вважаю, що так удобніше. І не залишає ніяких помазків потім. О, раз. І пройшли.
Ми приступили вже декорувати стіни. Що хочу сказати, матеріал, нагадаю, у нас feidal Lava в кольорі це вісім А. Здається, десь кришечки не бачу. Це вісім А, сто відсотків. Матеріал я трішечки розбавив. Чому? Тому що в кімнаті зараз тепло, вікна не хочеться відкривати, бо на дворі навпаки холодно. От при нормальній кімнатній температурі лаву краще трішечки розбавити, тому що вона швидко буде прихватуватися і потрібно буде працювати в турборежимі. А якщо її трішечки розбавити, то у вас є додаткових пару хвилин, поки вона почне схватуватись, для того, щоб формувати вже сам малюнок. І потихеньку наносимо собі, розтушовуємо. Є місця, де не потрібно особливої уваги прикладати, тут у нас буде лиштва. Тобто, якби, а от на основній картині потрібно все робити ідеально. В тому числі отакі чорні цівочки, цяточки. Це все через стару покраску. Ми хоча їх і прибирали, максимально старалися, але все одно ж, як ви розумієте, їх всі прибрати неможливо. Ну, можливо, можливо, але це дуже багато часу займе. Тому ми частково їх прибрали, а частково вже в процесі, коли вони будуть появлятися, будемо їх прибирати, бо вони портять всю картину. Потрішки додаємо, не забуваємо края розтушовувати, бо потім, якщо прихватився матеріал і ви вже накладаєте інший слой, ну, зрозуміло, воно ж показує вже місце переходу. Тому максимально швидко розтягуємо це все, наносимо щитковим залишком і одразу розносимо матеріал, рівняємо наче слой, щоб одна, однаковий шар був нанесення. Проходимо, стараємося пройти по всьому периметру робочої площі, щоб от всі края у нас освіжалися одночасно.
Отак потихеньку собі декоруємо. Не забуваємо за контур. Я завжди, якщо навіть відлучитися потрібно, я його розтушував отак. Головне не залишати грубих таких слідів. І можна відійти буквально там на деякий час. Потім просто воно все це перекривається. Раз, нанесли свіженько. Такий спосіб у нас в півтора слоя називається. Чому? Тому що е, ми не покриваємо, наприклад, валіком е, перший раз е, лавою, а наносимо одразу кельмою і в процесі висихання бачимо, де основа трішечки просвітляється. І трошки додаємо, підложуємо. Поки що воно ще не схватується тут. Коли вже трошки починає схватуватись, тоді підходимо назад, перематовуємо і додаємо трошки матеріалу, щоб закрити просвітляючу основу. В деяких випадках, навпаки, воно цікаво, коли основа просвітляється, коли різні тона. Ми практикували, наприклад, бірюзовий колір самої лави і підложку робили таку голубувату відтінку. Дуже цікаво виходило, коли через матеріал просвітлюється трошки іншого кольору підложка. Це також цікаво. Ну, це на любителя, кому як подобається, наприклад. Так. І так потихеньку собі ми наносимо. Вже основна частина, в принципі, зроблена. Ще раз хочу наголосити, дуже практичний матеріал. Чому у нас замовники завжди його замовляють, бо з ним легко працювати, ну, тобто <laughs> і легкий в експлуатації. Його можна і витирати, і підшуровувати потрошечки. Я кожен раз залишаю на кожному об'єкті залишаю певну частину матеріалу, щоб вона була в живому вигляді. Тільки потрібно не забувати, що якщо у вас велике відро, а на дні залишилося трішечки матеріалу, то воно спортиться, тобто підсохне. Потрібно шукати тару, якраз по тому об'єму матеріалу, який залишився, герметично закривати його, і те, деякий певний час там на протязі року він може собі постояти. Тобто, якщо вийшли якісь проблеми з, ну, з матеріалом, тобто пошкодили чимось, наприклад, чи буває таке, діти там помалювали, чи ще щось. Його все можна взяти ту кількість матеріалу, що залишилась, і можна нанести його повторно в тих локальних місцях, де виникли якісь проблеми.
Ось так гарно виглядає наша декоративна штукатурка вже в готовому варіанті. Звичайно, тут в основному вже заставили меблями, тому красоти мало видно, але є місця, де її просто дуже гарно видно. Як вона переграє на сонці, перелив, зміна кольору, навіть зміна відтінків від освітлення залежить. До речі, можна включити світло і колір зміниться. Ну, по крайній мірі, для очей. Шановні глядачі, я вам бажаю вдалих ремонтів. Бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна, всі ми повернулися до нормального життя. Хто зможе, хто не зможе, звичайно ж. Але все-таки потрібно рухатись далі. Робіть, працюйте, використовуйте матеріали торгової марки feidal. Ви не пожалкуєте в цьому. Пробуйте, все у вас вийде. Якщо не вийде, телефонуйте нам, і ми вам допоможемо. З вами був майстер Віталій. Хай вам щастить!